Рятівники. Щороку, 17 вересня, українські рятувальники відзначають своє професійне свято. Ці люди гідні поваги, адже іноді вони ризикують здоров'ям і життям, виконуючи свої професійні обов'язки. Рятувальникам часто допомагають спеціально навчені собаки. Їхня підготовка – досить непростий процес, який триває близько року. Але результати того варті. Здатність реагувати в непередбачуваних ситуаціях, коли на кону стоїть життя, властива багатьом чотирилапим героям. Колись давно, ще в 13 столітті, в Альпах монахи вивели породу собак спеціально для порятунку людей у гірських районах. Монастир був названий на честь святого Бернара. Тож неважко здогадатися, від чого походить назва великих, благородних і добрих сенбернарів. Вони врятували життя тисячам людей. Є легенда, яка оповідає про Сен-Бернара, що врятував 40 людей, а 41-й урятований завдав йому тяжкої травми. Ніч в Альпах. Після снігового бурану собаки шукали людей у гірських снігових завалах, але нікого не знаходили й знесилені поверталися додому, у монастир. Тієї ночі не повернувся тільки Баррі. Він відчував, що під снігом є люди, й вони потребують допомоги. Чуття не підвело. Баррі знайшов людину. Він ліг поряд, аби зігріти чоловіка своїм тілом, і став лизати йому обличчя. Чоловік прийшов до тями й подумав, що біля нього вовк. У результаті Баррі був тяжко поранений. Залишаючи криваві сліди і збираючи останні сили, Баррі дістався до монастиря. Але через важке поранення він більше не міг рятувати людей. Він похований на одному з паризьких кладовищ. На його пам'ятнику напис: «Баррі, що врятував 40 осіб і був убитий 41-ю».
Таких історій безліч. Собаки рятують людину на суходолі, у воді, під землею і навіть у небі.